В першій лізі завжди натякають, що реалізація дуже низька. Хоча моментів багато, команди не йдуть менше в напад, йдуть більше в захист. Чому так?
Ну, я бы так не сказал, потому что мы играли сегодня игру на выигрыш однозначно, хотя у нас есть проблемы. У нас три человека больных, которые определяют основной состав. Были пару моментов, должны были использовать. А так, чем, в принципе, неплохой футбол показали, что мы, что Львов. Играли в футбол, не били куда попало. Я думаю, что счет и по игре, я думаю, все-таки...
Грою команди своєї.
Ну, есть моменты, есть моменты по заменам, потому что люди, которые должны выходить уси- усиливать игру, они немножко нас, <laughs> наоборот, расслабляют. Так что есть над чем работать, есть видно, что делать дальше. Так что, ну, а все-таки результат, я думаю, все-таки по игре показали неплохой футбол, хотя у нас были моменты немножко острее.
Андрій Іванович, ми зараз ми знаходимося на Лафорт Арені в Добромилі за п'ять кілометрів до Євросоюзу. Скажіть, чому ви вирішили цей стадіон побудувати все-таки тут?
Ну, так сталося, тому що ми хотіли розвивати стадіон з глибинки, з батьківщини, де я народився. І стадіон мав бути ареною для обласної команди, але, як сьогодні ми бачимо, тут була вже і прем'єр-ліга, і сьогодні ми транслюємо матчі, тому я думаю, що стадіон вдався. Я б хотів, щоб такі стадіони були сьогодні в кожному місті е, України.
Гра сьогодні вийшла не дуже результативна, проте Закарпаття принциповий був суперник, хотіли виграти.
Ну, це практично західноукраїнське дербі, звичайно, тут через перевал і вже Закарпаття. Дуже хотілося виграти, не тільки тому, що це Закарпаття, і тому, що потрібні очки, потрібен гол. Ну, надію, що ми не зовсім розчарували сьогодні вболівальників, футбол получився, були моменти, але, звичайно, що треба дуже багато працювати для того, щоб показувати якісну гру.